Вітаю всіх! Відразу хочу коментар щодо демобілізації дати. В телеграм-групі я вже викинула всю інформацію. Підписуйтесь на телеграм-групу. Там більше моїх коментарів, там мої думки, тепер тільки там вони будуть. Раніше я викладала це і в TikTok, і всюди. Ні, зараз тільки в телеграм-групі, тому активно підписуємось. Не бачу поки підписки. Щодо демобілізації, мені не випадало жодного розкладу про позитивний результат. Жодної позитивної відповіді, що вона прям буде, вони цього хочуть і зроблять. Ні. Тепер же офіційно оголосили, що вона буде після перемоги. Бред сивой кобылы. Єдине, що я витягну одну карту на таке. Чи буде демобілізація після закінчення війни? Давайте так. Ну, про перемогу заливати це бути дебілом треба. Просто дебілом, вже дебілом. А ось буде демобілізація після закінчення війни. Це питання так або ні, і витягую одну карту. Буде. Демобілізацію дійсно очікуйте після закінчення війни. І карта на збору інформації. Вони будуть дивитись, коли це робити. Знаєте, це таке. Ось війна закінчилась, а ми ще дивимося, чи можна це зробити. Ось так. Раніше нічого не очікуємо вже. Будь ласка, розумійте, що ті, хто туди потрапив, ось так і буде вже. Чому проблеми з мобілізацією? Чому постійні питання? Чому ось таке? Тому що воювати треба далі, людей не вистачає, конкретних сроків немає. Війна така, що у ворога ресурсів більше і просто неможливо нічого. Результат такий. На жаль. Просто мене дуже багато питають про це, і мене дивують такі питання. Зрозумійте вже нарешті. На жаль, це правда. Ті, хто туди потрапив, фактично в рабстві. Іншого не буде в нашій країні.